Всім привіт, слава Україні! Тільки заскочив в хату. Намерзся, вітром надуло, не роздівався нічого. Думаю, треба по-быстрому ж записати відео та щоб змонтувати. І вечором вже ж виставити. Значить, дивіться, звернувся до мене підписник, каже: "Допоможи продати на Ютубі свій комбайн". У нього є там комбайн Джон Діровський, який ви побачите далі у відео. Та кажу, в принципі, питань немає, я за любий движ. Чим зможу, тим допоможу. І, в общем, комбайн, продаж комбайна далі у відео, а я хотів би звернутися до вас, глядачів, підписників, комбайнерів, в кінці кінців, і задати питання. В принципі, я от подивився це відео, яке ви подивитесь далі. В принципі, на вигляд доволі непоганий комбайн, ціна, в принципі, адекватна. Але хочеться запитати поради, так скажемо. Нам то комбайн не нужен, на даний час це відпадає. Є знайомі, в знайомих товаришів комбайнів вистачає, тобто приїдуть, змолотять, в комбайні потребності немає. Але хотів би запитати, ну є же ж люди, які зараз дивляться мене, і комбайнери, чи є власники комбайнів, який комбайн можна було б розглядати для себе в господарство? Ну, який хороший, який надійний, там, да, який там, ну, ці всі нюанси. Чого я так кажу? Тому що коли в нас зазвичай вбирають, там, наприклад, Клаас, Кейс 2388, які там ще John Deere різних марок, Нью Холланди. І завжди я читаю в коментарях, що там от той комбайн, там в нього отам те не годиться, в другого комбайна оте не годиться. А який ж врешті-решт нормальний комбайн, який буде працювати? Як на мене, зі свого досвіду, я не комбайнер, я в них не розуміюся, але мені, на мою думку, самий простий, самий надійний чомусь кажеться 2388. Там два цепка, три ремня, чи наоборот, три ремня, два цепка. Тобто все обично, все надійно, як на мене. В цьому році от пік у нас он Григоровича комбайн. В нас все убрав, в округі все убрав, і той кейсик себе зарекомендував, хоча той кейс 91-го году, старший, чим я на 2 роки. І от в мене до вас прохання, звертання. Допоможіть, роз'ясніть. Я думаю, це буде цікаво як і глядачам, хто буде читати в коментарях, так і самому мені, на що потрібно звернути увагу при виборі того чи іншого комбайна. Ну а зараз що? Зараз відео від підписника, він хоче продати свій комбайн. На жаль, він далеко від нас, це десь 800 кілометрів. Аби поближче і була потреба в комбайні, то в принципі цей варіант би ми б розглядали. А так, вроді би я таке прогортав, подивився, вроді ціленький, свіженький, чоловік нормально все розказав, то може комусь потрібен даний комбайн, номер під відео, номер в першому коментарі. Телефонуйте, звертайтеся, які вас там питання цікавлять з приводу того комбайна. Все задавайте йому. Я пішов їсти, купатися, роздіватися, а вам приємного перегляду. Ну і, звісно, лайкос. Пока всім.
Всім слава Україні. Значить, Даю John Deere 2000 року випуску CTS на Хілмастері. Старовський комп'ютер присутній. Пригнаний у 22-му році з Франції. Значить, в такому стані. Все ціленьке, нічого ніде не порване. В такому стані наклонна камера. Планки не погнуті, не розривані. Бункер відкривається. 8 метрів кубічних, по-моєму, має бути. Мотор 375 коней, 255 кВт, вигрузна труба не покоцана. Такий стан знизу в наклонній камері. Коробка. Такий стан шнеків. Нічого не повироблювано. Все гарненьке, ціленьке. По комбайні все працює. Зараз покажу, що тут. Такий стан зірочок. Елеватори всі ціленькі, не повитирані. Тут також все ціленьке, не вироблене. Вітер зараза не дає. Ящик для інструментів. Такий стан тут. Ремні всі хороші, John Deere.
В такому стані зірочка, ланцюги, все нічого не повироблюване. Балка задня не порвана, не потерта. В такому стані решета не повідламувані. Все тримається, регулюється, все в робочому стані. Січкарня також ніде не порвана. В такому стані ножі знаходяться. З одної сторони тільки вироблені. Розкидачі. Такий стан тут є. Ротора, клики не вироблені. Підбарабання ціле, не потріскане, не порване. Як я вже казав, січкарня не порвана. От. Такий стан цієї зірочки. Такий стан шнеків. Може, трошки погано буде видно. Нічого не повитиране, не постирано. Такий стан тут. Не потріскано. Це грінстаровський комп'ютер. Цепочка. Наклонна камера. Зараз покажу ще жатку. Жатка 522. Ось такий візок. Крутиться по кругу. Якщо тяжко під'їхати, підцепитися, то можна. Тут пальчики два знімаються, перекручується жатка куди потрібно і стає в своє місце. Плюс приставка є до жатки наша бердянська нова. Жатка в такому стані днище. А це приставка лижі. А це жатка. Шнек не варений. Мотовило ціленьке. Все на місці. Дно жатки теж ціленьке. Зараз покажу, що кабіну, напрацювання комбайна 5200, по-моєму, мотор і 3200 барабан. Мотор масло не бере. Забув ключі. Такий стан бункера. Це моторний відсік. Трохи дощик падав. Нічого не підсирає. Тут так само. Все чітко.
Казав, зі своєю підставкою. Кому цікаво, дзвоніть. Все покажемо, все розкажемо. Бичі практично нові. Стан резини ще ого, задні трошки більше підношена. Ось такий CTS.